Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 5 способів, як заробити гроші в інтернеті. Зараз, друзі, у 2024 році існує низка різноманітних можливостей заробітку в онлайні. Вибір конкретного способу залежить від ваших навичок, інтересів та ресурсів, доступних у вашому розпорядженні. Важливо не слухати інших, вибирати те, що вам подобається, і те, що вам по душі. Якщо ви хочете стригти та працювати барбером, стрижіть. Якщо ваше покликання – товарний бізнес, займайтеся ним. Якщо вас тягне до створення власного контенту на YouTube, не зупиняйтеся, знімайте. На початку нового шляху ви майже завжди почуєте осуд від інших людей, навіть від ваших близьких. Але це може бути також мотивацією. Людина, яка вже досягла чогось, ніколи не осудить вас за ваші починання, адже вона розуміє, що це частина вашого шляху. Один із найлегших варіантів для новачків – це товарний бізнес. Тим, хто вважає, що ринок насичений, я завжди, друзі, відповім. Завжди можна знайти актуальні способи продажу та товари. Товарний бізнес є постійно розвиваючим ринком, і його можна реалізувати різними методами. Ви можете фізично купувати товар оптом і продавати його в роздріб, працювати по дропшипінгу, коли постачальник відправляє товар відразу на вашого клієнта, привозити товар із-за кордону, працювати вузько в одній ніші, або ж продавати багато різних трендових товарів. Тут є безліч платформ для продажу, таких як OLX, Prom, Розетка та інші. Для продажу, звичайно, використовують і соцмережі, як Instagram, Facebook, Telegram, Viber і так далі. І все це можна робити навіть дистанційно. Якщо ви більш творча людина, ви можете створити сторінку в Telegram або Instagram, знімати відео в TikTok або на YouTube, тим самим переганяючи трафік на свій товар безкоштовно. Також ви можете вивчити механізм роботи із OLX. Також ви можете вивчити механізм роботи із OLX і продавати свої товари без створення контенту, або навчитися правильно налаштовувати таргетовану рекламу і продавати трендові товари через односторінкові сайти. Другий спосіб заробітку – це заробіток на телеграм-каналах.
Перший основний метод – це продаж реклами в вашому іменному каналі. Тобто можна продавати рекламу від 100 до 150 доларів за один допис на 48 годин. Однак, друзі, якщо відкидати 98 пропозицій, якби реклама не відповідала моїм інтересам або вашим, або не відображала мій власний бренд, якщо вам байдуже, можете брати багато реклами. Але ж це може вплинути на вашу аудиторію. Другий метод монетизації телеграм-каналу – це продаж власних товарів. Третій метод – це продаж власних продуктів або послуг. Якщо ви, наприклад, ведете YouTube, ви можете ділитися своїм досвідом по товарці і потім через свій телеграм-канал продавати навчання або консультації. Розвивати телеграм-канал можна у різних напрямках. Обирайте тематику каналу. Це може бути новини, фінанси, розважальний контент або будь-яка інша рубрика. Потім оберіть метод просування, який підходить вам найбільше. Можна використовувати рекламу в інших телеграм-каналах, переганяти аудиторію із TikTok або YouTube, або платити за перегон трафіку із інших джерел. Варіантів розвитку та заробітку багато, тому кожен може знайти щось для себе. Третій спосіб заробітку – це крипта. Хочу відразу сказати, що саме активності та інвестиції, а не трейдинг. Багато людей мають зіпсоване враження про крипту через багатьох темних фігур і інфоциганів. Але дійсно, тут можна заробляти. За один рік інвестування, друзі, можна отримати 40% прибутку, але варто розуміти, що в цьому можуть допомагати друзі, які теж живуть постійно 24/7 в крипті і на ринку вже більше 4 років. Основні методи заробітку – це ретродропи, аірдропи, тапалки та інвестиції. Але ця тема, друзі, дуже довга, тож якщо вам цікаво себе спробувати у крипті, почніть вивчати цю тему із основ та як мінімум слідкуйте за новинами, щоб не пропускати важливих криптоподій, на яких вже можна починати заробляти. Четвертий актуальний спосіб заробітку – це YouTube. Ні для кого не секрет, що на YouTube можна заробляти хороші гроші. Але чи про всі методи заробітку ви знаєте? Перший класичний метод – це вибрати якусь тематику і просто знімати цікавий контент. Зараз україномовний контент шалено набирає популярність, а безліч ніш залишаються вільними. Все, що вам потрібно для зйомок, це штатив, кільцева лампа і телефон. Як же правильно монетизувати цей варіант зйомки? Відразу скажу, що на монетизацію YouTube покладатися не варто, бо платять там не так уж і багато. Але ви можете вставляти рекламні інтеграції в свої відео, продавати свої товари або послуги і прокачувати інші соцмережі. Другий метод – це знімати на американський YouTube.
Ви викладаєте відео на всесвітню аудиторію і при цьому можете навіть не знати англійської та не знімати своє лице. У цьому методі ви будете ділитися саме на монетизацію YouTube, бо на американському YouTube платять у рази більше. Третій метод – це YouTube Shorts. Все максимально схоже із американським YouTube, але ви маєте створювати короткі відео. Тут також є безліч безкоштовної інформації на рахунок цього виду заробітку. На YouTube ви повинні обрати одну тематику і один вид відео. Якщо ви хочете знімати українською на тематику заробітку, то у вас не повинно бути англомовних відео. Якщо ви хочете знімати YouTube шорти, то повинні знімати лише шорти без довгих відео. Заробіток на основі вмінь та навичок. Це, друзі, є п'ятий спосіб заробітку в інтернеті, про який я хочу в цьому відео розповісти. Це може бути монтаж, дизайн або знання в іншій актуальній темі. Наприклад, за доволі невеликий монтаж роликів платять приблизно від 120 до 200 доларів. Також регулярно людям потрібні прев'ю для роликів, за які платять від 400 до 700 гривень. Таких прикладів є багато. Головне обрати одне вміння і прокачати його на високий рівень. Навчитися монтувати зараз настільки легко, як ніколи раніше. У вас є безліч безкоштовних відеоуроків. Коли ви вийдете на високий рівень і зможете монтувати відео для YouTube, TikTok, Instagram Reels, Stories та дописів, ви можете викладати свої власні навчальні уроки. Цей спосіб заробітку не базується лише на монтажі. Ви можете опанувати будь-яку іншу справу, прокачати її і навіть створити власні навчальні курси. Важливо, друзі, розуміти, що спочатку ви вчитеся і робите щось безкоштовно, набирайтеся досвіду, а потім вже ставите відповідний цінник, який відповідає вашому рівню. Тому, друзі, вчіться, вчіться, вчітеся, брати мої, як казав Тарас Григорович Шевченко. Ось так, друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!